дорогі брати і сестри. Доброго дня. Продовжуємо катехізи на тему розпізнання. тому що це дуже важливо. Важливою є тема розпізнання, щоб розуміти, що відбувається всередині нас. Почуття, ідеї, Мусимо розрізняти, звідки походять, куди нас приводять, до яких рішень. І сьогодні зупинімося на першому з його складових елементів, тобто на молитві. щоб розпізнавати, треба, треба бути в відповідному стані відповідному середовищі молитви. Молитва є незамінним помічником для духовного розпізнання. Особливо коли вона включає почуття, дозволяючи нам звертатися до Бога з простотою і фамільярністю, так якби ми розмовляли з другом. Це вміти виходити за межі думок, входити в близькість, інтимність з Господом, з ніжністю і спонтанністю. Секретом життя святих є їхня фамільярність і довіра до Бога. Яка зростає у них і дозволяє легше розпізнавати те, що Богові до вподоби. правдива молитва є фамільярністю і довірою до Бога. Це не повторювати молитви, озвучувати як попугай. Ні, правдива молитва це це та спонтанність і любов до Бога. Ця фамільярність долає страх, долає сумнів, що Божа воля не є для нашого добра. Долає спокусу, яка інко... інколи пронизує наші думки і робить серце неспокійним і невпевненим, а інколи навіть гірким. Розпізнання не вимагає абсолютної певності. Це не є автоматичний. Чистий метод, щоб знати абсолютно, мати абсолютно певність тому, що життя не завжди логічне. Життя має багато аспектів, категорія які не можна віднести до однієї категорії думки. Ми хотіли б точно знати, що треба було б зробити або коли те чи інше відбувається, але ми не завжди діємо відповідно. Скільки разів ми мали досвід, який описаний апостолом Павлом, який каже так: я не роблю добра, яке хочу, але роблю зло, якого не хочу. Багато разів. Ми не є тільки розумом, ми не є машинами. Недостатньо нам вказувати, отримувати вказівки, щоб їх виконувати. Перешкоди, такі як допомога, які потрібно вирішити. Є є перш за все афективними зі серця. Важливо, що перше чудо, яке вчинив Ісус у Євангелії від Марка, є екзорцизмом. В синагозі Капернаума він звільняє людину від диявола, звільняючи її від фальшивого образу Бога, який сатана навіє від початку. Образ Бога, який не хоче нашого щастя. Одержима людина, яку зціляє Ісус в цьому Євангелії від Марка, знає, що Ісус є Богом, але не приводить його вірити в Бог, Ісуса як Бога. А насправді але каже натомість: Ти прийшов нас погубити. багато християн думають те саме. Що Ісус міг би бути е, сином Божим, але сумнівається, що він хоче нашого щастя. навіть більше, дехто побоюється, що серйозне сприйняття його пропозиції означає зруйнувати власне життя, умертвити наші власні бажання, наші найсильніші прагнення. Ці думки іноді е, заглядають у нас. Заставляють думати, що Бог вимагає від нас занадто багато, що він не хоче для нас насправді добра і так далі. Натомість в нашій першій зустрічі, в першій катехізі, ми побачили, що ознакою радості зустрічі з Господом є радість. Правдива молитва, якщо провадить до справжньої зустрічі з Богом. Правдива молитва породжує радість, натомість смуток або страх є ознаками віддалення від Бога. Якщо хочеш увійти в життя, дотримуйся заповідей, каже Ісус Юнакові. Але на жаль, для того юнака деякі перешкоди, тому юнакові деякі перешкоди не дозволили здійснити бажання, яке було в його серці. Тобто ближче наслідувати доброго вчителя. Він був зацікавлений. Він був підприємливим молодим чоловіком. Взяв на себе ініціативу зустрітися з Ісусом, але він був також дуже розділеним у своїх прихильностях. Багатство було для нього надто важливим. Ісус не змушує. Його прийняти рішення, але в тексті Євангелія зазначається, що Інак відвертається, повертається від Ісуса сумним. Той, хто відходить від Господа, ніколи не буває щасливим, незважаючи на те, що мають у своєму розпорядженні велику кількість благ і можливостей. Ісус дає тобі знати Божу волю, яка тебе ощасливлює, яка Втішає твоє серце, але залишає тебе вільним вибрати. Коли ми віддаляємося від Бога, ми залишаємося зі смутком, залишається якась важкість у серці. Розпізнати, що відбувається всередині нас, є нелегко. Однак зовні, оскільки зовнішність обманлива, але знайомство з Богом може легко розвіяти сумніви та страхи, роблячи наше життя все більше сприйнятливим до Божого лагідного світла. як гарно про це висловився, святий Джон Генрі Ньюман. Святі сяють від відбитком світла. І показують простими жестами свого часу присутність Бога, який любить, який робить неможливе можливим. Кажуть, що двоє людей, подружжя, які прожили разом довгий час, люблячи один одного, в кінцевому смутку стають похожими один на одного. Щось можна сказати, відбувається і в е, справжній емоційній молитві. у поступовий, але ефективний спосіб, вона робить нас усе більш і більш здатними розпізнавати те, що має значення для Нашої природності, якщо що випливає з глибини нашого єства, молитися не означає говорити слова, стояти в молитві означає відкрити серце Ісусові. Залишити, дозволити, щоб Бог Ісус увійшов в наше серце і дозволити слухати Його. Тому мусимо розпізнати, коли говорить Ісус, а коли говоримо ми самим собі, нашими думками. Просімо ці. І ласки, жити у відносинах дружби з Господом, так як друг розмовляє з другом, я знав одного старенького брата, монаха, який був двірником, сидів при дверях однієї колегії. І він, коли міг приходив до, до каплиці, дивився на вівтар і казав Привіт, тому що мав цю близькість з Ісусом. Він не мав потреби говорити бла, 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 багато різних слів. Він казав Привіт! Я близько до тебе, і ти близький до мене. Це те відношення, яке ми маємо мати з Богом, близькість, любовну, близькість як брати, близькість з Ісусом. Усмішка, простий жест, а не повторювати молитви, які не виходять із серця. Як я вже сказав, говорити з Ісусом так, як друг розмовляє друг з другом. Це та благодать, яку ми повинні просити одні для одних. Бачити в Ісусі нашого друга, найбільшого і найвірнішого друга, який не шантажує, Передусім, який не покидає нас ніколи, навіть коли ми віддаляємось від нього, він залишається при дверях нашого серця. Ми можемо сказати, що я не хочу з тобою мати нічого спільного, але він залишається, залишається біля дверей нашого серця, тому що він завжди вірний. І рухаємося далі з цією молитвою, Молімося, кажучи просте, привіт Ісусові! Це є молитва серця, молитва любові, молитва близькості, мало слів, але, але е, потужний жест, мало слів, але чинячи добрі справи. Дякую.